Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось Київську область. Що чекає Київську область з 24 липня по 31 липня, кінець липня. Що чекати від ворога? Що очікувати? Чи будуть ракетні удари? Це кажуть, що вже і так там стабільно все погано, все зруйновано. І що да, ворог планує нападати. Напад буде, ракети будуть летіти, на жаль. Ворога дуже відволікають події на морі, що їх там будуть громити. Так, чи будуть руйнування? Обстріли будуть за цей період? Чи будуть руйнування в Київській області? Скажіть, покажіть, чи будуть руйнування в Київській області? Да, руйнування будуть. Так, чи будуть смерть? Смерть, чи буде смерть, якась смерть, чи будуть смерті від цих руйнувань, чи будуть гинути люди, скажіть, чи будуть загиблі? Так, ну кажуть, що ворог мріє, що буде прям капець, як багато смертей, але відіб'ють, будуть жертви, будуть, але я не бачу, щоб були смерті. Ні, нема. Дякую. Перекриваємо. Так, заперечую, заперечую. Це все добре, це все добре, це все добре, це заперечую, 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 заперечую. Це карта, бачите, що люди вже без домівок, вже розбито. Заперечую. Так, заперечую. Ця карта дуже гарна. Ми, бачите, так ловко і збігаємо цих неприємностей і опасності. Спасаємо себе самі. Кажуть вищі сили, що бережіться самі, переживайте за себе, безпокойтесь, тікайте, ховайтесь, не будьте такими безпечними, не чекайте, коли буде руйнування і ви будете в цьому будинку, ховайтесь. Так.
Але вже всі так втомились ховатися, це капець. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Київської області, прошу відвернути біду, прошу Божого захисту, прошу зруйнуйте ворогу плани, щоб не летіли на Київську область ні ракети, ні бомби, ні снаряди, ні дрони ворожі, щоб вони своїми справами займались, там свої справи вирішували і залишили думати про Україну і про обстріли України. По Верховному суду, да буде так. І прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, по Київській області, місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду на їх голови по справедливості. Всі дрони також туди ж повернуться на Росію. Да буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.